Друзі, вітаю вас усіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам рейтингову гру, де ми грали з Кратосом. Так, повертаємо нормальну швидкість. Де ми грали з Кратосом. Він грає синім кольором за Алжир, я граю червоним кольором за Туреччину. Так, як я бачу карту? Я бачу карту ось так. Мій союзник бачить карту ось так. Суперники ж у нас були Монтер, який грає Алжиром, і Акелар. Або Монтер, не знаю. У мене вже зараз з цими ніками буде якісь, якась фобія. Е, так, фіолетовий. Е, тобто зелений грає за Туреччину, фіолетовий грає за Алжир. Тобто ми граємо е, зеркально. Алжир проти Туреччини, мій Алжир проти е, суперників е, Туреччини. Е, по розвитку. В принципі, я не дуже люблю грати за східні нації, тому що тут м, потрібно грати все-таки, е, ну, певно, що потрібно грати більш за, на кам'яній економіці. Тут немає століття, у вас немає кулі в академії, і особливо карту ви не зможете бачити, окрім того, якщо ви там не порозкидаєте барабанщиків, там всюди, де тільки можна. По розвитку починаю я стандартно, тобто два ге це, млин, ринок, кузня, розміни третій ге це, дві казарми, і закладаються в мене шахти. Тут я золото не дуже поспішаю шукати, тому що воно мені особливо не потрібно на самому початку. Є дуже багато гравців, які займають чотири золота, потім ем, прокачується в там, вугілля для того, щоб брати кірку і все інше. Потім вже там прокачують золото. Я тут взагалі, бачите, ще навіть не розумів, як правильно грати в кірку, в кам'яну економіку, тому я одразу там виміняв все вугілля, у мене там залишилось золото, я там його зараз почну прокачувати і все таке. Наприклад, що грає мій союзник? Мій союзник, бачите, залишив собі вугілля, залишив собі залізо, він тут, певно, що розміняв дуже багато золота на всій будівлі. І в нього, якщо ви помітите, то ну, немає побудови під а, млин. У нього, наприклад, ось цей ге це, він добре підходить під оцей камінь. Ось цей ге це начебто також само під ось цей камінь, а ось цей ге це, ну, ні туди, ні сюди. Вже б краще якось під їжу поставити десь отут замість ринку і складу. А, переходимо далі. Зелений Акелар, що він у нас робить? Він у нас взяв, о, бачите, у нього так само розміни не через золото були, а через Залізо і вугілля, так само, як і в мене. І, наприклад, ось тут він уже будує собі склад під дерево. Займається в нього три золоті, дві залізні. Поки що це все. Так само є три М Ц, але бачите, М Ц в нього під їжу, наприклад, так як і в мене. Є вже дві казарми. То побудова, по суті, майже однакова. Фіолетовий будує незрозумілі два М Ц, тобто вони і не під їжу начебто, і не під камінь, бо якось далекувато. Тут в нього якісь два склади такі стоять цікаві, то це і не знаю навіщо. Перейдемо за нього, подивимось. Розміни він зробив майже в все залізо і вугілля він розміняв. Золотом трохи там, певно, що добив, але не збудував він третій М Ц, тому, по суті, в нього так багато зараз ресурсів і залишається. Він грає у нас в піку, зелений грає у нас в яничарів, синій, мій союзник, в нього лише одна казарма на цей час, він грає в піку, будує вже артилерійське депо. Я ж граю в яничарів. Я граю в яничарів. Гадаю, що вони будуть настрілювати непогано на той момент. Я так думав. Тим більше я розумів, що в нас немає європейської нації, тобто в нас східна і одна, і друга. Тому я так зробив ставку на яничарів, що вони, в принципі, будуть нормально настрілювати по цим військам. У мене є діп. Тут діпу немає. Тут діпу немає. Ну і тут діпу немає. Тут закладене ар депо, я не знаю, навіщо воно було закладене, але він його не будує, бачите. І в нього лише одна казарма. В Кратоса, це трошки неправильно. Перейдемо до прокачок, подивимося, хто що взяв. У всіх є ап в млині, в Акелара вже є коса. Перші апи на їжу є також усіх. В Кратоса їжа вже вкачана трошки більше, в Акелара вона повністю вкачана, і в фіолетового є сокира. У мене сокира є так само, але вона дуже швидко взята і викачана повністю їжа. Тобто, по суті, поки що всі грають в економіку, ніяких таких апів, е, окрім цього, ніхто не бере. Сьома хвилина. Ем, у мене ще дві казарми. І, ну, за кам'яну економіку я тут не особливо думав. Я навіть, бачите, ось зараз золото тільки потроху-потроху докачую. Я тут щось розмінював, будував там дейп, там ще щось. Якийсь ап брав, напевно, ще на сокиру трохи намінював золотом. Ем, тут я помічаю, що проти мене грає Алжир.
Там думав, що можливо буде е, грати він в е, легпехів, але по легпехам і по балам е, ну, має трохи накидувати більше, тому що легпехів виходить дуже багато, і у вас виходить велика кількість юнітів, тобто має бути трохи більше балів. В мене ж сто п'ятдесят три бали, тобто я розумію, що трошки розвиток у фіолетового слабший, ніж в мене. Синій в мене тут закладає такий цікавий паркан, який захищає його тільки спереду, і якщо хтось дуже сильно захоче зайти якось ось тут, то в принципі не біда, хай заходить. Так, трошки пришвидшу, напевно, тому що тут просто буде зараз звичайний розвиток. У мене там є вже закладена стайня, але я її також не запускаю. Бачите, це такі стандартні помилки, коли збудувалась будівля, ви щось забуваєте запустити. У мене є ардепо, бачите, так само, яке не запущено. І от я запускаю вже ардепо, запускаю вже стайню, закладаю друге ардепо. Я приблизно так по таймінгу розумів, що десь тут, я ж кажу, якщо будуть легпехи, то мені потрібно хоча б там десять пушок на п'ятнадцяту хвилину, щоб було. Хоча б. В кращому випадку це щоб їх було десь п'ятнадцять, а не десять. У мене тут закладений паркан такий повністю. Тут можна було трохи зекономити місце через цю гору піти, але я щось так поклав його таким чином. І отут не забудувався я через цю шахту, вона тут завадила мені зробити. Але тут шахта і каміння треба було взагалі якось ось сюди йти, не зменшувати відстань до моєї бази через паркан, а збільшувати навпаки от сюди. п'ятнадцята хвилина. Давайте сповільню. Подивимося, наприклад, як ми бачимо карту з синім. Синій тут е, поставив барабанщиків, він бачить, певно, що всю армію зеленого. Е, у мене тут нема барабанщиків, і я тут особливо нічого такого не бачу. Е, як бачать нашу, е, наші бази суперники? Тобто червоний взагалі мене не бачить, він відвів війська тут, напевно, на перебудову. І е, зелений так само нічого особливого не бачить. Ні в одного, ні в іншого немає паркану на цей час. По арміям, наприклад, у, а, у зеленого у нас сто дев'яносто шість рундаширів, сто двадцять яничар в формації, п'ятнадцять яничар без формації, тридцять два сехпаха і сорок вісім рундаширів без формації. Наприклад, у фіолетового ми бачимо сто двадцять пікінерів в формації, тридцять шість пікінерів в формації, сімдесят один без формації. А мула це, я так розумію, ті, що виходять з З мечеті. Мечеть. Так, це ті, що виходять з мечеті. То вони підліковувати юнітів будуть. дев'ятнадцять мамалюків, і в нього є сорок три драгуни з діпу, плюс чотири пушки. В синього, яка армія на п'ятнадцяту хвилину, в синього двісті двадцять пікінерів, поки що без формації, є двадцять два мамалюки, і він також робить драгунів вісімнадцятого століття. Плюс він ось таких отут збудував чотири башні для того, щоб коли війська підходили, вони тут їх трошки настрілювали. Окрім того, що в нього там мали би бути пушки, можливо, він просто забув його, бачите, воно тільки зараз починає будуватися. І переходимо до мене. У мене ж армія сто сімдесят п'ять яничарів, я поки не роблю формацію, чекав сто дев'яносто шість все-таки, триста п'ятдесят вісім е, рундаширів чекав чотириста формацію, і є ті десять пушок, про які я казав. Е, до речі, по золоту мені потрібно було би, це вже я зараз так роблю, е, якщо ви виходите, у вас виходить виходити в кірку, тобто я тут шахти не прокачав, в мене залізо прокачане. Я навіть не пам'ятаю, для чого я викачав на залізо на тридцять. А, а от е, вугілля я не викачав взагалі. Е, якби тут в мене була кірка, я би міг камінь просто вимінювати в золото і ставити просто собі там чи гренадерів, чи драгунів. Тобто, в залежності від того, якщо ви там хочете більше, але дешевше, то брати гренадерів. Якщо ви хочете менше, якісніше, то беріть драгунів вісімнадцятого століття. Але тут гра була не через гренадерів. Я вирішив, що в мене будуть стрільці і будуть рундашири для того, щоб був захист для моїх стрільців. Тепер, що відбувається далі? Трошки знову прискорюємо до першого файту. І от зараз тут буде такий е, міні-рейд. Ось ці башти починають настрілювати по коням зеленого. Зелений намагається десь знайти якусь шпаринку, бачить ці два слої паркани ось тут, а сюди він просто не дійшов, тобто він цього не бачить. Ось так він бачить, і він думає, що тут все в паркані, тому він туди не йде. Тут намагається пробити він паркан, у нього це вийде, він зараз зайде, але тут вже і драгуни є, ось і драгуни тут є, і мамалюки тут є, і вони, по суті, цих конів просто перебувають.
Прокачок у конів нема ніяких, але в зеленого, я так розумію, що прокачок тут нема ніяких. Ні, в зеленого прокачення там просто настрілювали, я так розумію, дуже добре настріляли драгуни. Фіолетовий тут намагався до мене підійти, побачив паркан, підвів пушки, почав настрілювати, і я тут вирішив замовити собі січки. Для того, щоб в мене була січка, якщо він десь там трошки далеко відпустить їх, свої пушки, я міг січкою їх відхопити. Так, зараз ми побачимо, як зелений в нас буде, тобто фіолетовий буде нападати. Він дуже погано зайде в цей паркан, бачите, поки пушки стоять, він тут міг настрілювати. Сповільнюємо. Він тут міг настрілювати просто по паркану, він цього не зробив. В мене в цей час вже є п'ятнадцять пушок, я вже розумію, що тут немає ніяких легпехів, я себе спокійно почуваю. В мене вже є формація чотириста, в мене є триста яничарів, в мене є три казарми, тобто все в цьому плані добре. Тут відходять його війська, і я починаю січкою своєю набігати. І ось який був сенс в тому. Не встиг вам показати, але я тут залишив йому всього три пушки. дев'ять пушок. Може там одну чи дві я захопив, певно що. дев'ять пушок залишилось, так. Може я не встиг їх всіх видалити, тому що їх відхопив назад, певно що. Десь приблизно така була схема. Я починаю підводити свої пушки, розумію, що мені потрібно по ньому настрілювати, нападати. Десь тут одна пушка, дві навіть пушки залишилися, я їх зараз відхоплюю, я це помічаю. Повертаю їх до себе. Ні, я чомусь вирішив ними настрілювати одразу. Тут особливо нічого не відбувається, зелений просто стоїть на місці, за нього пагорб, він щось там розвивається, далі прокачується по економіці, можливо, по військам. Мій союзник так само просто стоїть на місці, розвивається, особливо нічого не робить. І отут буде зараз такий момент, що немає охорони в зеленого. І в зеленого так якась армія стоїть тут кучно, і тут дуже кучно, і тут такий великий баланс, щоб пробігти. Що, в принципі, він і робить, він відхоплює в нього одну шахту, міг вивести селян і забрати до себе на базу, щоб розвивати другу націю. Проте він цього не зробив. І він просто забігає зараз йому в економіку, починає тут напалювати шахти і все інше. Ось він забіг, одна шахта, друга шахта, третя шахта. Це потрібно одразу підривати, бо він перехоплюється назад, але як вже є, він там відхопив щось пушок, декілька, бачите, арт-депо. Ну, непогано, в принципі, по рейду. Він тут ще почав трохи нарізати селян.
Можна було б краще, якби він це все випалив. Ось сюди би забрати, ось це випалити, ось це все спалити, ось тут шахту цю спалити, артдепо ось це спалити. Цього не відбулося. Я в цей час роблю такий самий рейд, в мене було дуже багато січки, яка прикривала мої пушки. Я розумію, що ну, просто щоб воно стояло, це неправильно, тому починаю такий самий рейд, бачучи, що тут немає взагалі ніякого паркану. І просто випалюю будиночки, продовжую свій шлях на іншу сторону бази, вже в тил. І фіолетовий вирішує просто йти в атаку. Він розуміє, що в нього тут зараз багато піде часу на відновлення, йому чомусь захотілося піти і просто знищити мою базу. В той час, як я просто тут своїми січовими бігав, бігав і бігав. Заходить він ось такі рядочки, тут в мене пушки починають просто розкладувати конів на картечі. Я пушки віддаю, тому що я був зайнятий своїми січовими, я не побачив, як він тут пішов прямо в атаку дуже сильно. Проте в мене дуже багато яничар, в мене дуже багато е- рундаширів, які ну, тут просто стали і почали захищати ось цих яничарів. Подивіться, в мене триста п'ятдесят яничар, там ще від пушок якась кількість е- вмерла, можливо, їх там було і чотириста навіть. Можливо. Можливо, можна було зробити формацію. І ось, будь ласка, мої рундашири, які просто тут розірвали в пух і в прах ту піку і підійшли вже до драгунів вісімнадцятого століття. У мене навіть вугілля закінчилось. Воно вже у мене вкачане на сорок, бачите? Давайте подивимося по апам на економіку. До речі, тут ще такий цікавий момент, що е, я, наприклад, за схід не взяв взагалі е, ні е, якого е, не взяв на... Е, господи, <laughs> підкову. Не взяв підкову, і в мене немає кірки, хоча в мене, по суті, там вугілля могло би бути на те, щоб ось в мене, бачите, наприклад, сила пострілу. У мене є сила пострілу за вугілля, але кірку я не взяв, мені потрібно було б, напевно, що спочатку взяти кірку, а потім вже якось там на силу пострілу намінювати камінь, тому що в мене і так його, в принципі, багато, чисто з цього візочка. Беру собі для стрільців швидкострільність, силу пострілу, силу пострілу за залізо, за золото, дальність пушок, влучність артилерії, сила пострілу за золото і друга швидкострільність. Тобто, по суті, в мене по прокачкам вкачано максимально на, стріл, на стрільців. В фіолетового ж немає цього всього, тому що він не грає в стрільців, йому, по суті, воно не потрібно. В нього є там підкова, і він собі продовжує грати в своїх, е, продовжує грати, грати в своїх е, пікінерів. Але, ну, в мене залишилось дуже багато війська, він це все розуміє і це все бачить. Тому він просто забирає все, що в нього є, і йде до зеленого на базу. Зелений же, якийсь там був, можливо, міні-рейд. Десь отут, певно, що був рейд, але його відбили, він там захопив два будиночки і все. Тобто, знову рейд. Перший був невдалий, другий рейд був невдалий.
Я виходжу, починаю настрілювати пушками просто по супернику. Не знаючи того, що тут вже майже нічого не залишилося, мені просто можна спокійно заходити, контрол-А, добивати ось ці остатки там юнітів військових, забирати всю цю базу до себе і розвивати другу націю. Ось тут я вже починаю розуміти, що тут дуже всього мало, спокійно собі відправляю війська і просто йду таким маршем, можна сказати. Вже починаю потрошку розтягувати війська, щоб вони тут розбирали ось цю охорону і забирали собі під контроль будівлі, щоб вони не, щоб він їх не винищив. Мені потрібно було знищити ось стайню, діп, другу стайню і казарми, але фіолетовий, в принципі, сам це зробив, тому що йому ж потрібно якось це все будувати, тому що в нього там третя, четверта казарма вона коштує гроші, а якщо він їх спалить, то вони почнуться заново за низькою ціною. Так, я відхоплюю собі другу націю, відхоплюю тут два ардепо для пушок, тобто в мене пушок стає ще більше. Відхоплюю собі шахти, відхоплюю собі якусь, здається, кількість тут будиночків, небагато, але теж приємно. Я отут діп не знищив, просто стояв, мені потрібно було б знищити діп. У мене є і академія тут алжирська, у мене, по суті, повністю алжирська база. Не супер класно розбудована, але вона є. У мене ось тут захоплюються всі будиночки. Синій в цей час просто стоїть, особливо нічого не робить. Зелений в цей час просто стоїть, особливо нічого не робить. Розумію, що фіолетового немає, і тут мої війська вишуковуються потроху, він там відтягує якусь формацію назад, відтягує, значить, він у нас яничар, відтягує він у нас формацію сто дев'яносто шість драгунів, рундаширів, щоб тут захищатися. Просто стоїть біля них, щоб не дати мені нічого зробити. Я ж відхоплюю тут уже всі шахти. От. І вишуковуюсь, підвожу свої основні війська з бази, тому що не було в мене дотікання. <clears throat> Підтягую там якісь пушки. У мене, здається, тут вже було достатньо сімнадцять пушок тут в мене було. Я бачу тут ці війська, просто зупиняюсь, чекаю, десь мої пушки ось їдуть, чекаю, поки під'їдуть пушки, і просто пушками по цим всім формаціям е, насипати декілька разів для того, щоб вони порідішали.
Там знову відбувається якийсь захід на рейд. Бачите, але ну, завдяки оцим баштам, які настрілюють просто по цим коням, завдяки тому, що тут все-таки була велика кількість військ, то він собі спокійно відбивається. Хоча якби зелений захотів, він би цим всім міг зайти просто десь отак от збоку і просто забирати ось це все, тому що тут, по суті, армії то великої немає. Я відправляю сюди трошки своїх конів на допомогу. Сам в цей час тут вишуковуюсь, настрілююсь пушками, ось по цим формаціям у мене тут декілька залпів і вже не так багато всіх і залишилося. Він вирішує просто піти мене тут на абордаж спробувати взяти, але в мене достатньо тут і яничар, і рундаширів, і коні є для того, щоб відбиватись. Зразу за ним іде фіолетовий, я так само в кучу просто артою насипаю. Зелений в цей час заходить уже на базу до синього, я це розумів і підвів сюди війська, які в мене тут формувалися, можна було взагалі точку збору сюди поставити, щоб просто тут е, зберегти базу синьому. Бо я ще в цей момент не розумів, я тут продавлю, я тут не продавлю, я просто вже пішов, тому що я там злив на пушках на арті е, ті війська, які зелений відправляв сюди, злив те, що тут набудував фіолетовий, просто пішов. І тут ще й ось в мене з казарми вже побудувалися, у мене вже тут і легпехи пішли, тобто, по суті, мені можна було цю точку збору міняти сюди. Я тут вступаю в бій за базу зеленого, але тут не так багато війська, як би мені хотілося. Основний бій відбувається все-таки тут, тому пушки всі стоять тут, в мене війська тут стоять. Я ось пушками там добиваю якісь залишки зелених формацій, які сюди підійшли від цього пагорба, де він йшов в атаку. Я так потроху, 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 потроху тут відтиснув від паркану і пішов десь уже тут добивати, навіть з пушками. У мене тут були пушки, чи то зеленого пушки я відхопив, здається. Здається, так, це я зеленого пушки відхопив, я з цього боку вийшов, просто відхопив пушки зеленого і пішов е- відбивати базу. В цей час, як у мене тут легпехи просто е- стоять і пушки насипають в базі. Фіолетовий уже, по суті, виключений з гри, він тут намагається щось набудовувати, але особливо в нього нічого не виходить. А, і е, з точки збору на базі зеленого він тут відправляє дуже багато конів, вони достатньо сильні, але в мене є арта. В зеленого цієї арти тут дуже мало, скільки її тут стоїть. сім пушок проти того, що в мене є е, сорок одна. У мене є сорок одна пушка, проте там десь ось тут, здається, шістнадцять пушок в мене зараз. Тобто десь тут, отут в мене десь двадцять п'ять пушок, які просто настрілюють по казармам.
Я особливо вперед не рвуся, тому що я розумію, що там ще є військо, а мені потрібно ще знищити оце все, щоб тут не виходили все-таки оці війська і не продовжували в тил мені тут робити неприємності. Після того, як там відбиваю вже базу зеленого, я розумію, що тут небезпеки на мою базу не буде. Я цих всіх ці всі війська відправляю просто з цього боку. Тут знову-таки є пушки, які можуть просто насипати по цим точкам збору, по всім цим військовим будівлям і так далі. З цього боку в мене підходить так само точка збору з моєї бази, ось звідси. Е, в мене є ще отут війська, які просто йдуть постійно сюди. І потроху, потроху, потроху я отак от його беру в таке кільце е, великою кількістю військ, великою кількістю арти, просто розбираю поступово. Тут вже всі пішли, селяни вже пішли в бій відбиватися, але особливо тут ніякого ем, такого сенсу в цьому вже не було. В принципі, можна було здаватися після того, як тут відбито було, і фіолетовий вже вийшов з гри. А, можна було здаватися, тому що ну, дуже велика кількість військ. Дві тисячі ліміту проти, наприклад, того, що, проти, наприклад, того, що зараз в, в зеленого двісті двадцять ліміт. І це в основному це е, селяни. Ось така вийшла гра за схід. Я ще раз повторюю, що я не дуже люблю цими націями грати, що Алжиром, що Туреччиною, проте якщо вибирати, то краще, звичайно, грати Туреччиною. Е, і треба завчити, якщо ви в рейтингу частенько граєте і хочете все-таки набирати якісь поінти, то потрібно завчити швидше за все, що за ту, що за другу націю, це кам'яну економіку. На кам'яній економіці можна робити дуже круті речі. А, ось у мене аж де, бачите, кирка взялася. Дуже пізно я її взяв. А, але все одно по ресурсам, наприклад, в мене було мільйон сімсот їжі добуто, триста сімнадцять дерева, двісті дві тисячі золота, заліза сто п'ятдесят, вугілля сто шістдесят п'ять. В Кратоса, наприклад, їжі було на мільйон менше, навіть більше, на сто тисяч золота менше було, по суті. Заліза на сто тисяч менше, вугілля на сто тисяч менше, дерева плюс-мінус так само. Ну і каміння він там добував, тому що у нього там кірка була трохи раніше. Вакелера мільйон-мільйон, тут була кам'яна економіка, тобто тут все добре було в цьому плані, але золото набагато менше, залізо, вугілля також менше. Ну, в Монтера, чи в Монтера було менше їжі, каміння і дерева, тому що, по суті, йому знесли базу, і він просто тікав і її якось намагався зберегти, і в нього там останні п'ятнадцять хвилин двадцять бою, у нього не було добутку взагалі золота, заліза і вугілля, тому так мало, по суті. Можливо, він би і більше зробив, якби просто не зніс йому базу так швидко.
Ну, ось така історія з гри за схід. Повторюсь ще раз, що треба вчити за ці нації кам'яну економіку. Це дуже важлива штука, тому що на кам'яній економіці за ці нації можна грати. Там можна розмінювати на золото, і в кінці кінців просто майже на безкінечності ви будете добивати, щоб замовляти або гренадерів, або драгунів, і у вас будуть дуже якісні стрільці, плюс до всього там можна грати через величезну кількість легпехів, там можна зробити чотири формації, три формації по чотириста, здається, там тисяча двісті легпехів виходить, плюс-мінус там на шістнадцяту хвилину. Можна, я бачив, як роблять тисячу двісті легпехів, і це дуже така войовнича історія, тому що тут чотириста формація йде, з цього боку може йти чотириста формація, і з цього боку може йти чотириста формація. І якщо у вас, наприклад, ем, буде європейська нація, навіть враховуючи той факт, що у вас там будуть якісь драгуни, мушкетери і все інше, ну одну формацію ви перестріляєте, в цей час інша формація просто зайде вам отак от в бік і рознесе все, що тут є. Тому що чотириста це дуже багато. А якщо їх тисяча двісті, ну це взагалі дуже багато. Тому ось якось отак от. Вчіться, розвивайтесь, побачимось на полях битви в козаках. Всім удачі!